Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу поговорити з вами про квасолю. Як зробити так, щоб наша квасоля була до наступного року ось така чистенька, а без тих жучків, які трапляються в квасолі. Ось оці. Я думаю, багато хто знає, що це за жучки. І як неприємно, коли вони починають вилазити з квасолин. А звуться ці жуки брухус або квасолевий зерноїд. І саме зараз, в липні, якраз пора боротися з ним. Брухус або квасолева зернівка – це шкідник, який вражає стручки та насіння квасолі. Для боротьби з ним застосовують як профілактичні, так агротехнічні та хімічні заходи. До профілактичних заходів відносяться сухі та прохолодні місця зберігання, можна сказати, навіть не в прохолодних місцях, а в холодних дуже, тому що при температурі зберігання нижче як десять або дванадцять градусів Цельсія жуки впадають в сплячку, а при температурі нуль-два градуси Цельсія личинки і лялечки в насінні гинуть за тридцять днів, а при нижчій температурі іще швидше. Тому я зберігаю свою квасолю в скляних банках на горищі цілу зиму. До агротехнічних заходів належать це дотримання сівозміни і передпосівна глибока оранка. А от про хімічні заходи боротьби з цим жуком саме вчасно поговорити під час цвітіння. Саме ось ця пора. У мене зараз квасоля уже в деяких місцях навіть і перецвітає, і утворюються ось такі маленькі стручечки. Брухуса можна якраз побачити в цю пору, в пору цвітіння квасолі. Жучок сам невеликий, до чотири-п'ять міліметрів довжину, і вони саме активні в теплі і бездощові дні, бо в прохолоду вони ховаються. А саме шкідливими в них є личинки, які харчуються насінням. І от саме контролювати їх потрібно починати з фази цвітіння і до утворення стручків. Саме в період цвітіння матки наїдаються пилком квіточок і починають відкладати яйця. Личинки об'їдають молоді стручки, а потім приступають до насіння. Частина жуків може і залишити насінинку і піти в своє сховище зимувати, але у більшості залишаються в насінині і йдуть уже в місця зберігання, і там вони продовжують свій розвиток. То для того, щоб захистити свої посіви квасолі то, як правило, рослини потрібно захистити двічі в цей період. Зазвичай перша обробка проводиться під час цвітіння і зав'язування стручків, а друга через десять днів у фазі дозрівання насінин у стручках. Для боротьби з брухусом використовують інсектициди. Ефективними є такі препарати, як Актара, Альтекс, Децис, Енджіо. При використанні Актари для боротьби з брухусом слід врахувати, що препарат має контактно-кишкову дію, тому потрібно забезпечити рівномірне покриття рослини. В мене ж перша обробка була саме Актарою один і чотири грама на десять літрів води. Наступна моя обробка буде в межах першого серпня біоінсектицидом Актофіт. А взагалі краще було б обробити бітоксибациліном, бо саме в ньому містяться такі компоненти, які всі разом забезпечують ефективну біологічну дію препарату проти широкого спектру комах-шкідників. Отож, подбайте про свою квасольку сьогодні. І навіть якщо ви свою квасолю обробите один раз під час цвітіння, все ж таки буде багато краще і кращий результат, якби ви її зовсім не обробили. Тож бажаю вам гарних врожаїв вашої квасолі. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд, за коментарі. До наступної зустрічі!